Панове, мої найщиріші шанування. Слава Україні! А з вами наш УкрАвтоКонтинент, програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Як ми й обіцяли минулого разу, сьогодні маємо детальне продовження розповіді про нові правила функціонування європейської системи контролю за імпортом ICS2. Попри те, що вони мають набрати чинності уже з 1 квітня, основний масив роз'яснень від європейських структур почав надходити лише упродовж нинішнього тижня. Передусім на увагу заслуговує вебінар, проведений представниками Генерального директорату Європейської комісії з питань оподаткування та митниці DG TAXUD для країн Трасека, а отже і для України. Спеціальну презентацію представила бізнес-менеджер із проекту ICS2 Рената Пауліукайтите. Сьогодні повна версія цього англомовного документу розміщена на офіційному сайті АсМАП України.
Рекомендуется ознакомиться с этим материалом, с тем, чтобы, когда вы будете обращаться к таможенному ведомству, вы знали уже, что от вас ожидается и что нужно сделать для получения этой регистрации. Как только у вас появится эта регистрация, вы сможете получить доступ к общему трейдерскому порталу и использовать его, торговому порталу.
So yes, I already mentioned the support traders entire process.
Я уже упоминала о поддержке экономическим операторам. За поддержку экономического оператора отвечают таможенные органы государств-членов.
Authorities, where you got registered and
Именно государств-членов, где экономический оператор зарегистрировался и получил номер,
service desk. Not all of them are operational 24/7, so also hours.
регистрационный идентификационный номер экономического оператора.
Але головна проблема в тому, що отримати такий реєстраційний номер перевізникам з-за меж Європейського Союзу дуже непросто, на чому під час проведення згаданого вебінару наголосили саме представники України.
Есть три способа подачи информации. Первый – через Shared Trader портал, к которому реально украинские субъекты, я думаю, из других стран тоже, не могут получить свободный доступ. Вторая история. Мы можем подавать через стороннего IT-провайдера. Украинские IT-провайдеры, мы сделали такой мониторинг, они не имели необходимости создавать такие программы, которые давали бы нашему перевозчику возможность давать эту информацию IT-провайдеру. IT-провайдер делал бы состыковку с ICS2, и мы бы таким способом подавали. То есть национального продукта, IT-продукта фактически не существует.
За підрахунками експертів нашої профільної асоціації, з 3000 учасників АсМАП лише кілька великих компаній мають власні IT-системи, здатні через відповідне тестування підключатися до ICS2.
Решті ж перевізників, а це, вдумайтеся, понад 95%, залишається лише третій спосіб дотримуватися нового митного законодавства Європейського Союзу.
Получается ситуация, когда наш перевозчик должен будет обращаться к таможенному брокеру европейскому, который уже в этой системе работает, и он будет подавать тогда информацию в ICS2. Таким образом, наш перевозчик сможет выполнить требования, зафиксированные в Таможенном кодексе Европейского Союза. То есть из трех вариантов у нас реально остается один, и тот непрямой. Он через европейского брокера. Европейский брокер будет на этом зарабатывать.
Если делать это отдельно брокеру, то это нужно тоже эту информацию давать этому брокеру, и он будет брать, ну, нормальные деньги, то есть минимум там 10 евро. Ну, это стоит будет вот так сейчас как бы цена.
Деякі українські компанії, дізнавшись про митні новації Європейського Союзу, почали подумувати про можливість придбання вже готового IT-продукту, котрий працював на ринку ще з попередньою системою ICS1. Він і зараз залишається актуальним принаймні до 1 вересня, допоки триватиме так званий період впровадження нової системи.
Мы тоже провели небольшой мониторинг. Там до десятка компаний изучили коммерческие предложения. Одни там нам откликнулись. Так вот, я вам хочу сказать, что наиболее оптимальный вариант, который там по цене, по количеству участников, всего лишь на 15 точек подачи информации.
600 євро купуєш програму, тренінг вони проводять 450 євро, щомісячна плата 200 євро і з кожної зробленої декларації 0,65 цента. Це на 15 точок підключення. Але зараз це не характеризує, це не є, ну, скажімо так, буде розвиватись, буде більше пропозицій. Вчора задали таке питання, що робити українським перевізникам, які фактично жоден оцей варіант не підходить.
На жаль, прямої відповіді на нього представники DG TAXUD не надали. Натомість такий детальний аналіз потенційних каменів спотикання, котрі неодмінно очікують на українських перевізників, неабияк їх спантеличив.
Я не могу очень много комментировать по ЕС, потому что в каждой стране собственная система регистрации используется.
Has their own system for this registration, and I know that they all have different rules.
Я знаю, что у них у всех разные правила используются, поэтому я постараюсь также с нашей стороны
So I'll try also from our side to speak to those countries to see at least the countries on the border to see what is the situation.
поговорить с теми странами, по крайней мере, находящимися на границе, чтобы узнать, какова в точности там ситуация.
We need to see in which country the conditions are better and condition usually is to go with those countries register this registration.
Нам нужно понять, в каких странах условия лучше. И обычно мы рекомендуем именно регистрироваться, проводить регистрацию именно в таких странах.
In regards to the ITSP providers, indeed, we do not know all the companies on the market and conditions they have.
Что касается провайдеров ITSP, то есть провайдеров IT-услуг, я не знаю в точности, какие условия у них там на рынке.
Indeed, I don't know which on the transport companies that they have to use these services,
Я Учитывают то, что будут большие расходы на использование транспортных услуг. Еще один момент, который хочу упомянуть, это то, что относится к периоду внедрения. Это создаст большие проблемы для грузоперевозчиков компаний не из Европейского Союза. Я думаю, что, может быть, можно представлять это, назначать этот период внедрения по умолчанию, потому что из разных стран будут поступать тысячи запросов.
May be properly handled all those
И я не знаю, насколько все эти запросы будут рассматриваться соответствующим образом, если у нас осталось полмесяца.
Але й це ще не все. Перевізники та інші експерти ринку звертають увагу на те, що не вся інформація, необхідна для включення в нові декларації, є легкодоступною саме для транспортних операторів. Зокрема, нові вимоги ICS2 передбачають зобов'язання надавати інформацію про покупця та продавця для товарів, імпортованих до Європейського Союзу.
Что перевозчик знает о грузе? Перевозчик о грузе знает общее количество груза, в палетах или не в палетах, и в целом общую информацию. Грузы народного потребления. Все, он принял 24 палета. Что такое знание на грузе? Это надо знать код товара. Перевозчик код товара не знает. У нас нет идентификаторов, которые бы... И это не наша обязанность. Мы по количеству мест приняли, по весу приняли, обязаны доставить этот груз по конвенции, Европейской конвенции о дорожном движении. Все, мы это делаем. А вникать в коды товаров, касать грузов, это не наше дело.
Буквально позавчора Міжнародний союз автомобільного транспорту, ІРУ, котрий зараз також неабияк переймається цією проблемою, надав до секретаріату АсМАП України своє нове повідомлення щодо європейської системи ICS2. У ньому вже міститься низка обнадійливих нюансів, з котрими перевізники стикатимуться у своїй подальшій роботі.
Ту інформацію, яку хоче бачити Європейський Союз, вона її немає в перевізниках. І ми переписали попередній лист звернення, і тут ми написали, щоб не покладати невластиві функції на перевізника, то, що теж говорили, що він не є митним брокером. Сама процедура ще передбачає множинну подання. Вчора хто слухав вебінар, множинне подання цієї інформації. Перевізник дає те, що в нього є, а всі інші учасники процесу самі можуть подавати. Але на сьогодні це не реалізовано.
Основне, що ми знаємо зараз, я розумію, що дуже мало зараз перевезень МДП, тим не менше, і Державна митна служба, і Міжнародний союз автомобільного транспорту реалізували можливість при застосуванні TIR-EPD програми при перевезенні МДП нажаттям клавіші в автоматичному режимі формувати загальну декларацію прибуття. Зараз вони працюють над тим, щоб така ж сама процедура була при ввезенні в Європейський Союз. Вони не обіцяють прямо зараз, але на перехідний період. Те ж саме стосується, ми піднімали питання про NCTS. Там є теж питання, зараз Державна митна служба займається, вчора представник про це говорила, вони зустрічаються технічно, щоб при подачі тежки, в тому числі і у нас, щоб можна було теж реалізовувати з території України, реалізовувати подачу цієї декларації.
Подача тежки з території України.
І насамкінець. Найголовнішим завданням для усіх без винятку структур, котрі так чи інакше супроводжують процес доставки вантажів, має стати недопущення перебоїв у перевезеннях. Від того, як із ним вдасться впоратися, і залежатиме подальша доля вояжів до країн Європейського Союзу.
Головний посил тих листів, які у вас є, це щоб не було колапса, щоб вони своїми каналами дали змогу зробити реальний перехідний період при впровадженні ну, ICS2 з 1 квітня.
Отже, крапку в цій історії ми поки що так і не ставимо. Власне, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову, не менш інформативну зустріч. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і слава Україні!